Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо, 8 година 40 хвилин в Україні. В студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Повітряна тривога триває на території Луганської області, а також в Автономній Республіці Крим. Будьте пильними. Ну а далі будемо говорити про те, що з 1 січня 2025 року набули чинності зміни до порядку проведення попередніх, періодичних та позачергових психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. Це затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я України. Ну і тут потрібно зазначити, що також Міністерство охорони здоров'я вдосконалило процес проведення таких психіатричних оглядів і посилило вимоги до медичних закладів, які їх проводять. Це зроблено, зокрема, і для запобігання зловживанням під час проведення психіатричних оглядів, наприклад, коли довідки про їхнє проходження видаються без самого факту огляду, а заклади, які їх проводять, не мають насправді відповідних фахівців. Ну і треба зазначити, що, наприклад, попередні огляди, вони проводяться при прийнятті на роботу окремих фахівців, періодичні огляди так само деякі фахівці мають проходити, ну і позачергові це в разі потреби. І от на сайті Міністерства охорони здоров'я України можна знайти якраз інформацію стосовно психіатричних оглядів, кому і коли потрібно їх проходити. Там є відповіді на найчастіше запитувані запитання, як от, наприклад, чи всі працівники мають проходити психіатричні огляди? Ні, не всі працівники, і можна знайти, знову ж таки, на сайті МОЗ перелік працівників, яким потрібно проходити періодичні огляди, тобто, ну, в певний момент під час роботи, там, не знаю, з якою періодичністю, але потрібно проходити огляди, наприклад, працівникам підприємств харчової промисловості, громадського харчування і торгівлі, які контактують з харчовими продуктами, медичним працівникам, водіям, які займаються перевезенням пасажирів або вантажів, особам, які працюють з вибуховими матеріалами чи зброєю, членам екіпажів суден та інші категорії.
От я не побачила в цьому переліку кандидатів на різного роду посади, наприклад, народних депутатів, кого там, мерів, президентів. Як думаєш, чи потрібно?
<laughs> Ну, ти знаєш, це мені нагадало виборчу кампанію 2019 року, так, коли, пам'ятаєш, президента Зеленського хотіли відрядити якраз на проходження огляду на предмет вживання психоактивних речовин. Ну, От, власне, перелік, те, що на сайті МОЗ, це те, що є, той перелік фахівців, які мають проходити, він написаний. Ти знаєш, Наталю, я якраз от в грудні проходив
Минулого місяця?
минулого місяця, тобто це ще до того, як власне, відбулися внесені ці зміни.
О!
Складалося це з двох частин. Одна частина – це аналізи, тобто потрібно було здати аналіз крові, аналіз сечі, якраз на предмет всяких наявності психоактивних речовин.
Угу. Угу.
Нічого не маю, зрештою. І друга – це дійсно була якби ніби співбесіда з психіатром, який ставив різноманітні запитання. Переважно вони стосувалися якихось логічних питань, як от, наприклад, скільки місяців в році, який є перший місяць весни, ну, тобто вони, чим відрізняється сніг від води, вони є досить простими насправді, якщо людина тверезо мисляча, от, тому, ну, але цікавий був досвід.
А це в зв'язку з чим, можеш сказати?
Ну, в зв'язку з тим, що запросили мене в Донецькому університеті одну дисципліну читати для магістрів за сумісництвом.
Ага, викладати, тобто, ага. І викладачі, претенденти на посаду викладача мають
Ну, от виходить, що так, ну, от тут на сайті МОЗ не побачив,
цей тест проходити, так? А є в переліку? Так, я ж теж начебто не почула.
але напевно, що тут не вичерпний перелік, докладніше. От повний перелік професій, затверджений Міністерством охорони здоров'я, можна знайти за посиланням, так? Тобто,
Я бачу навіть, що освітяни не просто мають проходити такий тест раз на 5 років, в цій постанові написано.
ага, зрозуміло.
Тому готуйся. <laughs> Наступні 5 років треба буде за 5 років тобі знову доводити свою адекватність.
Тим часом президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко долучається зараз до нашого етеру. Пане Олексію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Добрий ранок.
Отже, з 1 січня набули чинності зміни до порядку проведення цих психіатричних оглядів. А так що ж саме змінилося порівняно з тим, яка була процедура, наприклад, ще в грудні?
Ну, слухаючи вашу дискусію відносно термінів і перелік посад, нічого. Цим наказом було внесено зміни тільки в один такий пункт, що це все, всі ці огляди у психіатра і аналіз щодо психоактивних речовин відбуваються за кошти роботодавця.
Угу.
Оце була головна зміна, яка була внесена <clears throat> цим наказом.
Тобто ще в грудні, це означає, що в грудні, наприклад, кандидат на певну посаду оплачував своїм коштом, а тепер це змінилося, так?
Ну, ні, знову таки, тут йде підміна понять. Своїм коштом практично ніхто не оплачував.
От Сергій оплатив, я навіть знаю скільки.
Ну та, власне.
Ну, якщо він оплатив, ну тут є, ну якщо щодо журналістів, це якщо ви маєте травматичну зброю, ви це зобов'язані робити. Це одне, якщо ви працівник там закладу освіти, то дійсно раз на 5 років ви повинні проходити цей медичний, верніше, цей огляд у психіатра. Але вибачте, ми ж всі ж згідно законодавства маємо право на безоплатну медичну допомогу, і все передбачено. Чому це не поєднати?
Угу.
Чому навіщо треба ще робити це окремо? Це перший момент. Другий момент, давайте не забувати, що мало хто говорить, що в нас же є ще один наказ МОЗу 2007 року щодо затвердження порядку проведення медичних оглядів працівників. І теж це є. Ну і третій момент, який <clears throat> зараз теж будуть, мабуть, дискусії, можливо, в тому числі і на українському радіо, це законопроект про систему охорони психіатричного здоров'я в Україні, де роботодавців хочуть зобов'язати мати в штаті штатного психолога, якщо у тебе 50 працівників штатної розписі і більше. Тобто це навколо цих трьох таких моментів, я думаю, починаються певні дискусії, цим це визваний такий ажіотаж, в тому числі і засобом масової інформації.
Як ви, як представник об'єднання роботодавців, ставитеся до таких рішень уряду? Ну, зрозуміло, що нікому не хочеться витрачати гроші, але, можливо, ви все-таки бачите в цьому якесь раціональне зерно?
Ні, ну, звичайно, що певне раціональне зерно в цьому є. Особливо зараз, коли все суспільство в такому напруженому стані, і дійсно психологічна допомога, можливо, і потрібна. Інше питання, як її надавати. Тут ми говоримо про огляд у психіатра з відповідною здачею аналізів, і це достатньо великі кошти. І ми говоримо, що давайте ми це якимось чином упорядкуємо і поєднаємо з тим, щодо надання медичної допомоги, на які претендують українці, які платять податки. Про все йде мова. Тому що ніхто не радився щодо введення цієї добавочки за рахунок роботодавців і стану взагалі медичної допомоги, надання медичного огляду. Цей наказ 2007 року, там вже нема половини інституцій, на які вони посилаються. Тут треба робити якийсь такий, знаєте, загальний огляд і прийняти якісь сучасні рішення. Більш того, ще ж військовий стан є, треба теж враховувати.
Ну, це, до речі, питання, так, стосовно коштів, чи підприємства матимуть в своєму бюджеті кошти для того, аби проходили там періодичні огляди, наприклад, їхні працівники, або ж при прийнятті на роботу, претенденти на роботу, щоб проходили ці огляди. Як це, зрештою, буде реалізовуватись?
Ну, от давайте змоделюємо. Да? Ви абсолютно, абсолютно попали в точку. Це повинно бути передбачено в бюджеті підприємства, наприклад, ті ж освітяни. Тобто в бюджеті середньої школи повинно передбачено огляд для освітян раз на 5 років. Самі медики повинні це проходити, оплачувати. То це комунальна, державна власність, приватна власність. <clears throat> Чому я ще так акцентую увагу на цьому? Це ж не тільки все нововведення з 1 січня, це ще підвищення податків, підвищення ціни на електроенергію, ну багато таких речей, які дійсно, <clears throat> скажімо так, ну точно не сприяють підприємницької активності в країні, на жаль.
Але я хочу теж розібратися, це ж мають пройти кандидати, а якщо роботодавець не відбере, зрештою, цю людину? А вже заплачено за тест психологічно. От розкажіть, як тут бути? Можливо, ви можете дати зараз поради підприємцям, як бути?
Ні, ну в будь-якому випадку, я думаю, що спочатку йде співбесіда, і якщо дійсно ця людина підходить по всім параметрам іншим, тоді направляється вже її.
Угу.
Але якщо дійсно тут ви абсолютно праві, проблема є, якщо дійсно буде виявлено в результаті медичних аналізів, що ця людина вживає якісь психоактивні речовини чи наркотичні, ну дійсно її брати не можна.
Угу. Питання, чому за це має платити роботодавець? Якщо виявилось, дійсно людина вживає, роботодавець заплатив скільки? 1200 гривень, Сергій заплатив в грудні, ні?
Та ні, я думаю, що це тільки огляд, я думаю, буде коштувати мінімум 500 гривень.
Чи скільки?
А ще не забувайте два аналізи, які треба здати.
Угу.
Там же
Ну от
Ну,
чітко передбачено два аналізи.
я в грудні пройшов оцю процедуру попередній, якраз там були два аналізи плюс огляд, 1255 гривень, здається, за це було заплачено.
Да. Да. Ну, то тепер порахуйте на кількість працівників, які це повинні пройти.
Угу.
І там же ще є нововведення, що вже не кожна лікарня може давати цю довідку чи цей огляд. Там же, скажімо так, змінили умови, що це повинні бути там лікарі відповідної кваліфікації, зареєстровані в Національній службі здоров'я і таке інше, інше, інше. Тобто там зміни і тут посилили. Але кошти великі, ви праві, да.
От, власне, у нас не так багато часу, хотілося б якраз торкнутися питання фахівців, які мають проводити ці огляди. Як загалом має виглядати оця співбесіда, так, окрім аналізів, це така технічна сторона, але, власне, співбесіда з психіатром, як має проходити, скільки тривати, які питання він має ставити. І друге, як часто, на ваш погляд, власне, зловживання були, коли просто медичні довідки видавалися без якихось реальних співбесід?
Ну, я б уточнив би, що вони не видавалися, вони продавалися.
Ну,
О, Господи.
Ці довідки, да. Да, і зловживання були. Ну, ми ж знаємо, ми бачимо по МСЕКам, ми бачимо і тут, і в інтернеті було, <clears throat> говорили, що там за 900 гривень можна було новою почтою отримати цю довідку, <clears throat> навіть нікуди не ходити. Це питання. Відносно запитань, я точно не фахівець, не знаю, але <clears throat> я б окремо посилив би для майбутніх кандидатів на державну службу, у Верховну Раду. Я думаю, було б непогано там більше якось запитувати про тих, щоб не приймалися аналогічні рішення чи якісь інші. Тому що, до речі, і передбачено для державних службовців також це передбачено, і для тих, хто має допуск до державної таємниці. Тут питання. Але відносно фаховості запитань, ну, це вже, мабуть, не до нас, а до медиків.
Ну що ж, цікаве питання. Я думаю, що обов'язково будемо повертатися до цієї теми з тим, аби розібратися, як на практиці може це.
Сергій, я вже, знаєш, думаю, хоча б в законодавстві було вже тоді, якщо роботодавець погодив кандидатуру, кандидат пішов, в сечі виявилися залишки, там, сліди наркотиків, то все ж таки якось треба подумати, як звільнити роботодавця за сплату цього аналізу. От мені здається, що про це треба говорити. Пане Олексію, от 10 секунд у вас є на це.
Ну, це є. І я б ще раз би звернув би увагу, подивіться на цей законопроект про психологічну допомогу.
Так.
Це теж важливо, тому що дійсно це, мабуть, більш важливо, тому що дійсно суспільству потрібна допомога, ми знаємо, в яких умовах ми живемо.
Подивимося.
Дякуємо, пане Олексію. Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко був в етері Українського радіо.